Зі святом вас всіх. Господь сказав в Євангелії, коли в нього спитали, яка є найбільша заповідь у законі, він сказав: возлюби Бога всім своїм серцем, всім своїм життям і ближнього свого, як самого себе. І саме на цих двох заповідях будується весь закон і пророки. Але, на превеликий жаль, ми, ми дуже часто не зовсім розуміємо, що таке любити. Якщо от по відношенню один до одного, от ми люди, ми трошки розуміємо, да, як можна любити один одного. Да, тому що в нас є любов материнська, да, є любов е, супружеська, там є любов дружеська, тому що дружба – це також є прояв любові. Ми знаємо приблизно, як це воно повинно бути. Але, от, на жаль, на превеликий жаль, от ми дуже часто не розуміємо, як Бога любити, яка вона повинна в нас бути, як ми її повинні відчувати. І це є, по-перше, із-за того, що ми чомусь впевнені, що ми всі ми Бога любимо. От кого не спитай, всі кажуть, я Бога люблю. Навіть ті люди, які ніколи до Бога і не моляться, ніколи до церкви не приходили. Але вони скажуть, я Бога люблю, Бог в мене в серці. Я завжди з Богом. Ця самовпевненість, вона просто закриває нам очі, і ми самі себе обманюємо. На превеликий жаль. Так само, як буває в сім'ї, там є чоловік і дружина. І чоловік впевнений, що він любить свою дружину, але при цьому її і зміняє, при цьому її ображає, при цьому її взагалі за людину не вважає. А коли хтось питає, ти любиш свою дружину? Ну а як же, я люблю свою дружину. Але насправді, чи є це любов? Та ні. Отак само, така самовпевненість сліпа в тому, що ми любимо Бога, вона і приводить до того, що ми духовно не ростемо. І приводить до того, що ми себе обманюємо, а потім, коли настане день страшного суда, чомусь виявиться, що ті, хто казали, що я Бога люблю, а вони виявилися тими, що й Бога взагалі не знають. Адже не просто так Господь Євангелії казав, що в той день багато хто скаже мені: Господи, чи не Твоїм ім'ям ми там бісів виганяли, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям ми чудеса творили? Господь скаже, не знаю вас, ідіть від мене, прокляті. Так, чому? Бо не кожен, хто каже мені, Господи, Господи, війде Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця Небесного. І тому самої віри недостатньо, самих слів про любов недостатньо. І от нам дуже важливо В своєму житті навчитись бути чесними по відношенню до Бога. І ви, як це ж, як цього ж добутися? А треба випробовувати себе постійно. От і апостол Павло нас призиває, щоб ми випробовували себе. Чи є дійсно в нас віра, чи дійсно в нас є любов. А справжня любов – це жертовність. Адже пам'ятаєте, як Господь сказав, вже після Тайної вечері, вже от, от він повинен іти вже в Гефсиманію, там, де буде Іуда зрадник, там, де його арештують і поведуть на Голгофу. І от Господь після Тайної вечері, це в Євангелії від Іоанна, він же ж каже, що немає більше тієї любові, якщо хто покладе життя своє за друзів своїх. І оце дуже важливий принцип. І от коли ми думаємо, що ми любимо Бога, ми завжди повинні слідом задавати собі питання, а що я заради Бога роблю? А чи я хочу, щоб Бог був біля мене? А чи я хочу його відчувати біля себе? А чи я хочу жити в Його присутності, радіти Йому? А чи я жертвую заради Господа своїм часом, своїми якимись інтересами, своїми бажаннями? Адже чому так виходить, що є віруючі люди, які в той же самий час дозволяють собі тяжко грішити? Да, отут от можна е, виправдовувати себе, що от та біс попутав, да, оце дьявол іскушає, от, а я от, да, дьявол іскушає, це правда. Та, і можуть казати, ой, ми ж такі слабі, ми ж такі немощні, ми ж такі нещасні. Да, ми слабі, ми, ми немощні, нещасні. З одної сторони, нас б'є сатана, який як лев рикаючий, шукає кого схватити. А з іншого боку, нас б'ють наші немощі, тому що ми всі, на жаль, покалічені гріхом. І ці склонності до гріха, вони нам передаються з покоління в покоління. Адамов гріх, на превеликий жаль, діяв в нашому житті. Він нікуди не дівся. Але, знову таки, ми можемо побороти це все. Ми можемо виправити себе. Але в якому випадку? Да, коли ми дійсно любимо Бога. І от коли стає вибір, що мені от зараз робити? Впасти в гріх чи зупинити себе? Щоб зупинити себе, треба мотивувати себе тим, що от якщо я впаду в гріх, я відлучу себе від Бога. Я стану для Бога чужим, адже я буду бунтувати проти Бога. Господь дав заповіді, а я їх буду порушувати. І от любов, вона приводить до страху. Але не страху животного, коли от там боїшся, що от хтось, хтось мене покалічить, хтось мене вб'є. А от до страху, страх Божий, що це таке? Це боязнь втратити Бога в своєму житті. Боязнь зробити так, що потім Ти залишишся без Бога. А там, де нема Бога, там преісподня, там духи злоби поднебесні. І от тому любов до Бога, вона проявляється саме в тому, що ми переступаємо через себе. Ми мотивуємо себе змінюватися, навіть тоді, коли нам це неприємно, коли це боляче. Покаяння – це дуже болісний процес. Тому що, на превеликий жаль, багато звичок, багато гріхів, вони от прилипли до нас, і ми з ними нічого не можемо зробити. І от процес покаяння, він складний, він болісний, все життя ми говоримо на сповіді не те саме. Але воно буде можливе тоді, коли ми дійсно любимо Бога. Що от, Боже, я розумію, що цей гріх відлучає мене від Тебе, тому я буду боротися з цим гріхом. Боже, я розумію, що мої якісь звички, да, от якась моя суетність, можливо, відлучає мене від Бога, я буду відмовлятися від цієї суетності, навіть в ущерб собі, навіть в ущерб якимось матеріальним речам. Адже, Боже, ти найголовніший. І от це для нас дуже важливо. Тому що коли немає цієї жертовності, коли ми не випробовуємо себе, от наша церковність, вона стає схожа, знаєте, як на, на надломлену гілочку. От зламалася гілочка, вона так вітром колеблеться. Коли все добре, коли все спокійно, да, здається, все нормально. Але коли наступає буря, ця гілочка, яка надломлена, вона доламується і відпадає. І от так само тут, якщо от у нас все добре, да, от, все спокійно, все нормально, вдома все нормально, і час є вільний, а чого в церкву не піти? А що ж тоді робити, коли, наприклад, проблеми будуть вдома? От будуть проблеми. І ось той вибір, що мені зараз робити в цей день Божий? Вирішувати свої проблеми, чи йти все-таки до церкви і там причащатися життя вічного? Да. От є вибір, що робити? От день недільний, да, от треба до причастя, а отут там комусь день рождення чи ще щось. От що мені вибирати? Бути з джерелом життя, з вічним Богом, чи все-таки йти кудись? Да. І оцей вибір, він дуже складний насправді. Тому що коли нас це не стосується, да, коли от ми не відриваємо від себе те, що до нас проросло, як то кажуть, то не так боляче. А от коли ми дійсно стає оцей вибір, да, що мені робити, як мені знаходити вихід? І коли нам дійсно доводиться жертвувати своїм часом, своїми силами, Отут все складно. І ота людина, яка вміє перебороти себе заради Господа, ота людина і може сказати: да, я люблю Бога, тому що я заради Бога жертвую своїм часом, тому що я заради Бога жертвую, да, своїм якимось комфортом. Що от я готовий піти на біль, на неприємності, аби бути з моїм Богом. І ми це бачимо в життях святих, в особливості мучеників, які хвилина страху, які все втратили в матеріальному смислі. В них відібрали домівку, в них відібрали гроші і зараз будуть відбирати життя. Але вони йшли на смерть, тому що знали, що Бог є життя, що Бог є найвища любов, і його найстрашніше втрата. І тому подвиг мученичества, сповідництва, да, він такий дивовижний, і там дійсно показується те, що люди по-справжньому люблять. Не вірять по традиції, а по-справжньому люблять. І ця любов, вона не може бути відібрана навіть смертю. Тому гріх, який ми не можемо побороти в собі, це є ознака того, що ми Бога недостатньо любимо. Гріхи і страсті, які нас постійно мучають, да, воно буває в різному, в різних людей по-різному. Це є ознака того, що ми не сильно Бога любимо. І тому, коли людина по-справжньому, да, от по-чесному це розуміє, вона робить так, щоб Бога любити. Вчиться любити Бога. На радість нам, у нас є дуже багато цих самих інструментів, завдяки яким ми вчимося Бога любити. У нас є Божий храм, куди ми разом всі приходимо, де ми разом молимося, де ми разом приступаємо до таїнства причастя, де ми приступаємо до покаяння в таїнстві сповіді. У нас є молитви, у нас є повнота благодаті Духа Святого. Тобто у нас абсолютно є всі інструменти заради того, щоб дійсно зростити собі цю любов. І от коли людина, да користуючись цим всім, вона взращує в своїй душі оцю справжню любов до Бога, що навіть не може бути віднята смертю, от тоді і всі ті гріхи відпадають. От коли Бог стає в основу життя, тоді і гріхи, і страсті, і якісь проблеми, вони відпадають, вони вже не стають такими страшними. Бо людина живе з Богом і в Богі, і Бог уже діє в житті людської. Так, звичайно, є е, ті проблеми, від яких ми нікуди не дінемося. Ми нікуди не дінемося від проблеми старості, нікуди не дінемося від проблеми смерті. І навіть ми, знаєте, можливо, нікуди не дінемося від наших близьких людей, які не хочуть знати Бога, і за цього нам трішечки, знаєте, вдома невеличке пекло устраюють. Але е, якщо ми з Богом, да, ми ці всі випробування можемо перенести, не зламавшись.
Якщо ми з Богом, у нас будуть сили жити далі. Але якщо ми без Бога, все рухне. Ми впадемо чи в злобу, чи в отчаяння, чи в печаль. І тоді от настане те саме пекло, да, про яке от Господь говорить часто в Євангелії, там, де буде плач і скрегіт зубів. Чого зуби скрижать у людей? Від злості. Коли хтось на когось злиться, він так зуби зціплює, що ж скрижетить. А люди що плачуть? Від печалі. І от злость і печаль – це два адських огня, які пожирають душу людську. І ці печаль чи злоба – це є ознака того, що ти не живеш в Божій радості. А чому ти не живеш в Божій радості? Тому що ти Бога не сильно і любиш. І тому от для того, щоб нам вирішити свої проблеми, нам треба перш за все вирішити свої проблеми з Богом, наладити найголовніші відносини з Богом. А потім все остальне нам додасться. Адже пам'ятаєте, Господь казав в Євангелії, шукайте перш за все Царство Божого і правду Його, і це все додасться вам. І по-іншому вже є також схожа фраза, але вона не з Євангелія, да? Якщо Бог буде на першому місці, все інше стане на свої місця. Чи як от Господь в кінці Нагорної проповіді в Євангелії від Матфія, він же каже, що от розумний будівничий будує свій дом на камені, а нерозумний на піску. Тому що коли подує вітер, прийдуть води, той будинок, який збудований на камені, він встоїть, тому що оснований на камені. А той, що оснований на піску, цей дом впаде. І оцей камінь є Бог. Оця основа неподвижима, це є наш Господь. І тому ми, якщо хочемо дійсно змінитися, дійсно возрадуватися Богу, треба вчитися його любити, в тому числі жертвуючи чимось своїм. Адже любов – це жертва. І ми це розуміємо, коли у нас є ж наша людська любов один до одного, і вона завжди жертовна. Ми тим, кого любимо, ми жертвуємо всім, чим тільки можемо, віддаємо себе самих. Отак і Богу треба віддавати нам себе самих, як ми тільки вміємо, щиро, не лукавлячи. Тому що там, де буде двоякість, там, де буде лукавство, там прийде сатана. І тоді людина відпаде. Адже пам'ятаєте, як Господь казав на Нагорній проповіді, да? Там не кляніться ні небом, ні землею, да? Хай у вас буде слово так, так чи ні, ні. Бо все інше від лукавого.
І от нас, християн, які пізнали Бога, які не просто вірують, які хоча б трішечки люблять, повинна бути ця мотивація рости в любові, робити все можливе, аби цієї любові до Бога було більше. І от тоді дійсно буде і трішечки на душі світліше. І тоді дійсно проблеми вони будуть вирішуватися трішечки легше. Тому що ти вже будеш не сам по собі, а з тобою буде твій Бог і Спаситель, який пішов заради тебе на хрест, який дарує тобі Царство Небесне, який є джерелом життя. А ти прийди і візьми це люблячим серцем, вірою і любов'ю. Ну давайте, давайте робити все можливе і неможливе, аби нам з кожним днем все більше і більше любити нашого Творця, щоб Бог був ближче до нас, щоб ми жадали, щоб Він був біля нас. А якщо щось нас відлучає від Бога, то тут ми теж можемо поняти, та от є обставини, які нас відлучають від Бога. Хвороба, от захворіли і вже не можемо в церкву прийти. І що там у нас на серці? Скорбота, ой, чогось не хватає. Ой, чогось не хватає. Так оце скучили за церквою, бо от хворіли. Та чи там ще якісь обставини трапили, що нікуди ти не дінешся, треба десь там бути. І от чи є ця скорбота, чи жажда Христа, вона в душі є, чи нема? Якщо вона є хоча б трішечки, значить у нас є ще шанс на спасіння. А якщо ми з радістю, ой, фух, слава Богу, сьогодні в церкву не треба йти. Тут треба злякатися нам дуже сильно, тому що потім, да, потім, потім може бути гірше. Тому давайте все-таки, давайте все-таки будемо віруючими, справжніми християнами. Тому що саме від цього залежить не тільки оці наші там двадцять, тридцять, п'ятдесят років, кому скільки залишилося, а залежить ціла вічність. Там, де ми будемо з нашим Богом, чи ми будемо в преісподній з дьяволом. І цей вибір, да, залежить від нас самих. Є життя смерті, є, є шлях життя, є шлях смерті. Шлях життя – це шлях з Богом. Шлях смерті – це шлях з гріхом. Тому робімо все, аби нам в нашому житті було більше простору для нашого Творця, щоб більше часу було для нашого Творця. І тоді, да, радість, яка поселиться в наших душах, не дивлячись ні на що, у нас її ніхто не відбере, навіть смерть. Амінь.
Спасибо.
Так, я вас вітаю всіх, і слава Богу.